Вітаю вас на другому уроці серії уроків «Як малювати котячим пензликом». Гадаю, ви вже спробували помалювати разом зі мною перші зернятка, які ми створювали на першому уроці. Якщо ні, то я залишу вам посилання на перший урок, і ви спробуєте це зробити. А сьогодні наш урок буде присвячений, як ви вже здогадалися, малюванню колоска. Що ж, будемо починати. Нам знадобиться аркуш, простий олівець. Беремо простий олівець, і як у першому уроці, ми спочатку зробимо таку лінію, від якої будемо малювати зернятка, які будуть у нас утворювати колосок. Сьогодні в мене темно-зелена фарба, можна червону фарбу, і нам знадобиться ще вибілений жовтий. Це я у білу фарбу додала жовтий. Для чого нам ця фарба? Ми створимо з вами сьогодні маленьку листівочку, я буду малювати на темно-зеленому тлі. Це мені для цього вона потрібна. І малюємо колосок. Вмочуємо, беремо котячого пензлика. У мене вже фарба розведена, темно-зелена. Я занурюю пензлика в фарбу, залишки знімаю, щоб гострий кінчик вийшов. І буду малювати зернятка. Ми вже з вами малювали прямі зернятка, нахилені і вигнуті. Для колоска нам потрібно буде малювати вигнуте зернятко, але інакше. Ми будемо його малювати, починати ззовні і приводити зернятка до оцієї лінії. Якщо вам ще важко буде малювати без габаритних ліній, як ми на першому році малювали, то намалюйте допоміжні ці лінії з боків десь на відстані один там, чи півтора сантиметра, як кому буде зручно, який у вас пензлик, великий чи невеликий, тоненький. І починаємо. Ставимо пензлика вертикально, тримаємо від цієї лінії зовнішньої, починаємо потрошку вести, а вигинаємо ось так сюди до центральної лінії і сідаємо на пензлика. І з іншого боку намалюємо одразу ж симетрично ведемо і біля лінії сідаємо. Ось у нас вийшла вже вийшла перша пара зерняток. Потім малюємо наступну пару зерняток вигнутих, схожі на зернятка У колоску, да? І так ми малюємо ці зернятка вздовж цієї лінії. Вони можуть бути і меншого розміру, ці зернятка, ось, і ближче до головної стеблинки, ось таким чином. Головне, не поспішайте. Нам тут важливо не те, що ви швидко намалюєте, а важливо, щоб ви насолоджувались цим процесом, щоб у вас рука домовилась з пензликом, щоб ви звикли, ваша рука, ваша голова і пензлик, вони створили єдине ціле, таке організм такий, який насолоджується процесом створення. Чим більше ви будете спостерігати за тим, як народжується мазочок гарний на аркуші, тим швидше у вас вийде гарний мазочок. Оце така в нас вправа сьогодні, і будемо малювати з вами першу невеличку композицію. Це в мене намальований колосок, просто на аркуші. Як він створений, я поясню. Да? Я намалювала спочатку лінію центральну, ось таку котячим пензликом, да? Вигнуту трішечки. Потім до цієї лінії я примальовувала оці зернятка. Зверху в мене зернятко одне, ось так намальовано. А потім я малювала зернятка досить близько одне до одного. Ви бачите, зверху в мене трішечки менше зернятка, потім вони збільшуються. І малюю попарно ось тут ці зернятка до стеблинки. З одного боку зернятко, з іншого боку, да, пара, потім наступна пара, досить близенько ці пари зерняток малюємо, щоб був такий колосок щільний. І наступне зернятко. І знизу, щоб стеблинка не залишилась у нас такою лисою, простою, ми теж, теж намалюємо кущик невеличкий зерняток. Він буде виглядати так. Нижнє зернятко вигнемо сильно, потім менше вигинаємо зернятко і біля стеблинки зовсім трішечки вигнуте зернятко. І з іншого боку. Теж намалюю три або там, ну, скільки влізе у вас зерняток. Ось такий гарненький колосочок. І щоб було цікавіше, ми з вами сьогодні розглянемо, як же створити Ось таку композицію. У мене формат цього аркуша половин, четвертинка формата А чотири. Тобто половинка, бачите, половинки. Щоб було зручно намалювати, щоб ви не втомились, коли створюєте велику композицію, я вважаю, краще малювати невеличкі спочатку листівочки, щоб краще з'явились ці навички малювання. Отже, починаємо. У мене для розмітки цього аркуша є білий акварельний олівець, його добре видно на темному тлі. Для чого нам це треба? Ми спочатку зробимо габаритну рамку. Коли ви малюєте будь-яку мальовку, обов'язково відступаємо від краєчків аркуша, в залежності від розміру аркуша. Ну, тут у мене маленький формат, я відступаю десь приблизно сантиметр або ну, трішечки, може більше. І малюю цю рамочку. За межі цієї рамочки ми не виходимо. Щоб композиція була гармонійна, щоб ми потім могли це вставити в рамочку, якось оформити. І я зроблю зараз розмітку олівцем, щоб було видно, де ми будемо малювати, але можна намалювати ці стеблинки і без олівця, потренуватися одразу малювати вигнуті лінії і е, намагатися бачити, як будувати маленькі композиції одразу. Отже, перша в нас стеблинка буде найдовша, вона у мене буде вигнута ось сюди в правий кут і приблизно по центру. Ось така. Друга стеблинка у мене справа буде сама маленька. І ліворуч ще стеблинка для колоска ось такого середнього розміру. Я намалювала їх так, щоб потім, коли намалюю зернятка, вони, зернятка в мене не вийшли за цю габаритну рамочку. І буду малювати я вибіленим жовтим, щоб було добре видно на аркуші. Беру ось жовту фарбу, я в білу фарбу, повторюсь, да, додала жовту, щоб була така досить світла жовта фарба. Занурюю пензлика, знімаю залишки і розпочну малювати. Мені зручно малювати з лівого колоска, щоб потім я туди рукою не влізла в вологу фарбу і її не розмазала. Спочатку намалюю стеблинки, вибачте.
Проводжу ось так тонесенькою лінією. Можна одразу всі, можна спочатку цей лівий колосок. І малюю зверху зернятко, повернене, до, яке, ну, дивиться на колосок, да? на, на стеблинку. І потім попарно, як ми з вами тренувалися, малюю зернятка. Я ось намалюю спочатку з лівого боку декілька зерняток. Скільки ось тут мені схочеться, ну, чотири буде. І з правого боку. Не поспішайте. Якщо фарби вже недостатньо на пензлику, вмочіть в пензлика фарбу. Ось такий колосочок вийшов. Малюю другий колосок. Стеблинку промалюю спочатку. Я одразу для третього колоска теж промалюю стеблинку, щоб до цього моменту вже не повертатися. І малюю зернятка. Тут вже я аркуш повертаю, як мені зручно. Верхнє зернятко дивимося, щоб воно не вийшло за межі цієї розмітки. Ставлю зернятко. І далі малюю. Можна одразу парами малювати зліва і справа. Потім наступну пару зерняток, наступну пару. Ось так. І ще одну пару зерняток. Дивіться, щоб у нас колосок не донизу був замальований, щоб стеблинка залишилась тут, як у звичайного колоска. І ще один колосок. І таким же чином малюємо пари зерняток вздовж цієї третьої стеблинки. Ось три колосочка. І щоб вони не просто так у нас в повітрі були, я між ними намалюю зернятка. Так як ми вчилися з вами. Тут таке вигнуте сильно, тут трішечки менше вигнуте зернятко, тут майже вздовж стеблинки. Переверну аркуш з цього боку.
Зернятка. Бачите, як виходить. Ну і тут між колосками теж хочеться щось домалювати, щоб теж не було, не був пустий простір. Намалюємо тут вздовж довгої стеблинки і з іншого боку. Тут маленьке зернятко. І ось така в нас вийшла перша композиція, листівочка, намальована котячим пензликом, мазочками, які сходяться в центрі і називається колосок. Ви можете спробувати намалювати на тонованому картоні, а можете це намалювати на білому аркуші. Тоді використовуєте фарбу помаранчеву або жовту, можна використати охру. Ось такий у нас сьогодні урок вийшов. Гадаю, у вас вийде гарна перша мальовочка. Практикуйте, надихайтеся, створюйте красу разом зі мною і до зустрічі!